Усім величезний привіт, я дуже рада вас бачити. Сьогодні у нас новенький шопінг-влог. На вулиці дуже вітряно, тому записую привітання для вас у середу. Дуже вдячна вам за те, що ви написали стільки приємних слів під минулим відео. Мені це було дуже приємно. Відео дійсно було святковим, як написала одна із моїх глядачок, відео свято. Тому обов'язково, хто не бачив, подивіться минулий шопінг-влог. Він дійсно був, ну, як на мене, справжнім натхненням у такий час. Сьогодні, звісно, хочеться побачити щось на знижках все ж таки, тому що продовжується розпродаж і хочеться віднайти якісь гарні позиції. Я приїхала в центр Skypark, хочу подивитись SOLMAR, інші бренди, тому що зайшла на сайт до них, у них є цікаві пропозиції на сайті, але не знаю, що є у наявності. Пропоную провести класно час разом і подивитись, що є в магазині. І перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатись на мій канал або перевірте свою підписку і обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, мені буде дуже-дуже приємно. Go! Ну що, все так, як я і думала, слава Богу, море позицій на сейлі, дівчата, тому все, що я взяла в примірочну, ми зараз у Солмарі, це все на знижках, повністю, повністю <laughs> все. А речей багато, і ще там в мене навіть шорти, тому починаємо. Так, починаємо ми з дуже такої сексі кофтинки. чотириста сімдесят дев'ять гривень вона коштує. Вона ось тут на затяжці із суперприємної натуральної тканини. І ось тут така спідниця шорти, дивіться, прайс теж по знижці сімсот сорок дев'ять зараз, коштувала тисячу двісті сорок дев'ять. Виглядає це, дівчат, дуже красиво. Шорти, спідниця сидять дуже класно на фігурці. Ось тут є просто блискавка. Я приміряла у двадцять шостому розмірі. І мені дуже до вподоби ось так залишити ці зав'язки, навіть не зав'язувати цю частину заправили ось так. І все. Ну, що скажете? І сексі, і натурально е, вабить, реально. <laughs> Е, чоловіки точно зацінять. І плюс усі позиції на сейлі. Як вам перший лук? Пишіть мені в коментарях. Так, зацікавив склад, шістдесят відсотків віскози, двадцять два поліестер. Дуже приємна ця кофтинка. Прям бомба. Вона є, до речі, в них в різних кольорах. О, дівчата, яке я тут побачила боді, <laughs> тримаю за стіну. Боді шістсот дев'яносто дев'ять, рожевий колір, приємний, надзвичайний. І просто бомбічні джинси. Вони вісімсот дев'яносто дев'ять, вже на знижці. Не знаю навіть, чи треба мені на розмір менше брати. Дуже подобається їх ширина, тільки по довжині. Бачите, вони мені не підходять, але якщо ось так припіднятись, то вони прям класно сидять. Ось такі тут розрізи.
Навіть ось так із цим боді мені так сподобалось, як це виглядає. Склад в нього такий самий. От мені подобається, коли трошечки ось тут ніби вільні джинси, просто от по довжині, бачите? А джинси бомба. Літо, осінь. Можна паском просто тут зафіксувати і все. От коли припіднімаюсь, одразу дуже гарно. Ось такий другий варіант на знижках. Ну, чудово. Як на мене, пишіть в коментарях. Ще є у них ось така сорочка. Е, класна сорочка, теж на е, знижці. тисяча п'ятсот вона зараз коштує, коштувала дві двісті. І щільний такий прям денім. Дуже сподобалось, як вона зроблена. До цих джинсів, бачите, по тону вона трошечки темніша. Я, до речі, тільки що приміряла і в двадцять шостому джинси, це на мені двадцять сьомий. І мені набагато більше подобається, як вони сидять саме от в двадцять сьомому розмірі на мені. Я люблю, коли тут є трохи місця, тоді візуально талія здається. Але їх треба мені трохи вирівняти буде по довжині, може навіть трошки відрізати. Одним словом, поки що все подобається, що приміряла, навіть ось ця сорочка. У мене просто є подібна, і навіть вона більш світла, і вона б мені взагалі класно, мені здається, підійшла під ці джинси, але це треба все міряти, звісно. Ця теж чудова. Це розмір ес ем. Бачите, як класно по рукавчику. І далі на мені, дивіться, такий чудовий ем, ну, комплект. Футболка чотириста сімдесят дев'ять гривень з віскози. Ось такі шорти, сімсот вони зараз по знижці. До цих шортиків є ще ось такий топ, це костюм. Топ коштує чотириста сімдесят дев'ять, але немає мого розміру, дуже великий. Шорти просто ось такі на резинці, льон віскоза склад. Дуже сподобалась футболка, вона в розмірі ем ель і вона реально дуже стильна, дівчата. Потім будете її носити зі спідницями міді, там чорною, наприклад, або блідорожевою. Дуже красиво це б виглядало. Ось такий сет і теж на знижці. Ще хочу показати, як футболочка на повну довжину виглядає. Ось таким чином, з шортиками. Я не знаю, що зі мною сталося, дівчата. Перший раз цього літа, ви ж знаєте, що я ненавиджу шорти, мені хочеться надягти щось коротке. Я не знаю, що зі мною відбувається, причому в мене там не загорілі ноги, все таке, але ну, навіть не парюсь, от чесно вам скажу. Я не знаю, чи це вік, от хочу надягти коротке. Прийшов золотий час мого чоловіка. Нарешті він дочекався, що я буду надягати щось коротеньке. Так, мені так сподобались ці шорти-спідниці. Я хочу зайти в L C Waikiki, бо я бачила там подібні шорти-спідниці.
І хочу приміряти ще там, подивитись, ну, яка буде різниця в посадці, як будуть сидіти, тому що ці мені дуже сподобались, і якщо що, я тоді повернусь і їх заберу. Так, ось вони. Є, є світло-блакитна і така темно-синя. Темно-синя вісімсот двадцять дев'ять, а ця сімсот двадцять дев'ять. Ну, ціни однакові майже з SOLMAR. Зараз щось скомбіную з ними, цікаво приміряти. Тут, до речі, дуже великий L C Waikiki в скайпарку. Він набагато, набагато більший, ніж у іншому торгівельному центрі. Прийшла я в примірочну L C Waikiki і набрала купу просто речей. Це та, яка прийшла за шортами спідницею. Тут настільки красиві речі, що я не змогла, я такого навіть приблизно не бачила в Мегамолі, тому єдине, що буде не на сейлі, це ось ця шикарна сукня, і я думаю, що ми з неї і почнемо. Дивіться, сукня коштує тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень, міді. Вона така гарна, це е, така чорна прошва, яка має такі глибокі вирізи, і вона космічна. Це чорна прошва, яка має такі глибокі вирізи. Ну, я просто не знаю навіть, що сказати, взагалі такого не очікувала побачити в L C Waikiki. Я взяла тридцять шостий і тридцять восьмий розмір. Зараз зрозуміємо, яка краще буде сидіти. Так, друзі, я дуже розчарована. Сукня космічна, натуральна, має підкладку, настільки гарна ця перфорація, і вона велика, навіть в тридцять шостому розмірі. Подивіться, скільки в мене тут є ще місця. Тут у неї блискавка, і я вже така думаю, все, зараз я її візьму, тому що вона дуже красива. І ну як це? Ну що це за тридцять шостий розмір? Якщо її брати, її треба тільки вшивати. Ну, боже, ну завалити настільки красиву сукню. Ну, на кого от вони міряли? Ну, це ж типу ікс ес. Це яка талія на ікс ес? Скажіть мені, будь ласка. Боже, така гарна сукня. Це якщо її брати, треба її тільки тут вшивати. Ну що ж, на жаль, дуже хотіла, реально зараз би її придбала. Тканина дуже ніжна, це ще не завжди таке знайдеш, я вам хочу сказати. І ще й в чорному кольорі. Ну що ж, ідемо далі. Ну, дівчат, ну правда ж, вона велика. Вона, я розумію, що ось ця корсетна ніби така частина паску, вона ніби на зниження ось так іде. Але все одно вона реально велика, правда? <laughs> Як шкода. Далі побачила тут ось таку сорочку, теж з прошви, блідо-рожева, на знижці шістсот двадцять дев'ять гривень. Дуже приємна.
Ось такий в неї рукавчик, і я хочу її приміряти з спідницею, шортами спідницею. Вона тоненька, дуже. Бачите, і на спинці вона просто гладенька. І ще під це все знайшла тут ось такі шльопки. Слухайте, і вони виглядають, ну, досить непогано. Теж на знижці п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Білі, легесенькі. Ну, як для L C Waikiki, знаєте, так, ще нічого. В них я взуття не люблю, але ці ще отак можна приміряти. Я знаю, що їх взуття часто маломірить, тому я взяла тридцять сьомий розмір. Так, дівчат, ну що, сорочка мені сподобалась прям дуже. Я її просто ось так е, хрест-навхрест поклала. Спідниця катастрофа. Це аж, щоб не збрехати, двадцять восьмий розмір, нагадую, сімсот двадцять дев'ять гривень, розмірна сітка з двадцять четвертого, тобто я взяла аж двадцять восьмий. Мені взагалі не подобається, як вона сидить. Я ще й трохи її спустила, щоб було, ну, якби цікавіше, так? Бо тут ці шорти, шльопки так закліпсовані, що я не можу рухатись, але тридцять сьомий на тридцять шостий зручні. Тому в SOLMAR спідниця набагато гарніша спідниця шорти. А от сорочка чудова, як на мене. Що скажете, дівчата? Збоку уся ця історія виглядає ось таким чином. А ці шорти спідниця ніби гарненько позаду сидять, але от спереду мені не сподобалось, чесно кажучи. Далі на мені дуже гарна чорна сорочка по знижці чотириста двадцять дев'ять гривень. Ось так вам поближче покажу, з якої вона тканини, вона щільна, вона бомбічна. Я її взяла в розмірі L, і гудзики йдуть не до кінця. Бачите, ось так. І з'явились дуже красиві шорти. Вони як з котону, п'ятсот двадцять дев'ять гривень вони коштують. І дивіться, дівчат, незважаючи на те, що це ніби різні текстури, тут в мене розмір L, тут в мене двадцять шостий, мені здається, розмір, а не двадцять четвертий. Виходить ніби такий костюм чорний. Люди дуже голосно кричать. І дуже подобається, що текстури різні, а воно дуже класно гармонює між собою. Я намагаюся ловити десь світло. Мені дуже сподобалось, як це все разом ось так виглядає. Реально гарний комплект по дуже приємній ціні. Тільки сорочку брати от в Ельці. І останнє, що тут приміряємо, це такий костюм, сорочка і штані з ось такого дуже приємного матеріалу. Сорочка шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, штани п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Так, красуньки мої, костюм по-справжньому е, шикарний. Стою в цих шльопках, в яких я не можу рухатись. В тридцять шостому сорочка ідеально, а от штані в тридцять восьмому, на жаль, і дуже шкода за великі. От якби вони були в тридцять шостому, це був би просто ідеальний костюм на літо, тому що вісімдесят сім відсотків віскози.
От уявіть собі, і е, як це красиво виглядає, яке тут шикарне забарвлення. Надягла білі, тому що мої чорні не підходять, рухатись в них, звісно, неможливо, але для вашого розуміння, ну чудовий костюм. Якщо знайти штані в тридцять шостому, його реально треба брати, тому що обидві позиції на знижках, ціна приємна. Кишеньки тут немає, на жаль. Штані ось тут просто на блискавці. І все. Довжина класна, ширина, бомбічний костюм. Я дуже раджу. От це прям дуже-дуже, дівчат, раджу. Сьогодні дуже багато людей, я вибачаю за всі посторонні шуми, неділя. Розумієте, у всіх вихідні і всі на розпродаж. Немає штанів, я там все передивилась, реально немає. Тому якщо ви ще встигаєте, шукайте свої розміри, дівчата, бо дуже класно. Ну і ці шорти, ці накладні дві кишені, вони мене вразили максимально своєю якістю. Ви коли прийдете і на них подивитесь, ви все одразу зрозумієте. Це прям супер. Так, ще, дівчат, хочу звернути вашу увагу на ось цю спідницю. А зараз цей принт вважається дуже актуальним, і вона теж на знижці, вона коштує, ну, просто смішних якихось грошей <laughs> сто шістдесят дев'ять гривень. Така спідничка на запас. Далі, от як я приміряла чорну сорочку, є така сама і біла, тому теж дуже раджу придивитись, тому що якість шалена. Ось цей сарафан дуже сподобався мені ось так візуально. Леопардик такий рожевий, дуже ніжно, по-перше, виглядає, по-друге, віскоза, супер ніжна тканинка. І на знижці п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Просто чудовий сарафан, дівчата, кому потрібно, він просто ось так на гудзиках. Чудовий реально. Цілі малинові такі комплекти. Я обов'язково ще повернусь, дівчата, прям зі штанями, такі барбі-комплекти. Дуже хочу приміряти, просто сьогодні занадто багато людей. Не хотіла дуже довго бути у примірочній, тому що всі хочуть приміряти сімсот дев'яносто дев'ять гривень сорочка така. А штані в нас вже на знижці сімсот двадцять дев'ять. Ось так разом. Шикарно. Ще мені дуже сподобалась у них ось така сорочка. Вона просто легчайша. Вона е, з нової колекції. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вона виглядає, ну, дуже дорого, чесно кажучи. І от з чорними штанями шикарно буде. Сильно сподобалось. Тут дуже великий магазин, тому я думаю, що ми ще раз сюди з вами повернемось обов'язково. Так, ще я забігла подивитись на сумочки. Віф, пам'ятаєте бренд, я вам колись знімала? В них теж зараз знижки, і мені дуже сподобалась ось ця сумка. Дивіться. <laughs> Вона така гарненька, вона маленька, але вона так мені сподобалась. Це такий сіро-білий, якийсь такий колір. І вона коштує дві тисячі гривень зараз. Це шкіра, наш український виробник.
Така гарнесенька. Тобто дуже стильно під жакети, під брючні костюми. Просто з джинсами, з футболкою. Скажіть, просто вогонь. Так, дівчата, ось така в них що зараз з'явилась. Вона як коуч, дуже схожа. Виготовлена, виготовлена дуже гарно і срібляста в неї фурнітура. На неї діє двадцять п'ять відсотків знижки ще зараз, вона буде в районі трьох тисяч. Дуже якісно виготовлена, така, знаєте, візьмеш і не буде з нею просто ніяких питань. То я завжди обираю те, що мені більш до вподоби, це якась така м'яка шкіра, навіть в якихось дорогих сумках, а потім вони або стираються, або ще щось з ними відбувається. А ось ця така, знаєте, з нею нічого не станеться. Дуже якісна шкіра. І колір під все просто. І ще вона є в помаранчевому, у них теж дуже красива. Це прям такі нові моделі, які тільки-тільки з'явились. Подобалася ще ось така серед нового асортименту. Ну, а так, в принципі, все те, що і було раніше. Ось такої я, до речі, ще не бачила. Білої, це теж шкіра. Красиво, дівчат, виглядає. Віф. Зараз надягну. Ось така. Дуже гарна, супер базова, сірий колір. Нагадує мені мою колишню сумку Фурла. Це під все. Знаєте, такий колір, що підійде вам під усе. На неї сорок відсотків знижки, дві тисячі сімсот дев'яносто три. Теж срібляста фурнітура, супер. І вона ж в білому є кольорі. Ось такі сріблясті, різні. Ну, є, дівчат, з чого обирати, тому приходьте або на сайті. Тут ціла стійка сумочок зі знижками. Дівчат, вже присіла на каву, хочу трохи ще підзарядитись, щоб далі вам знімати. Ну що, ділюсь враженнями про ось цю помаду. нуль перший номер Kids Beauty Velvet Lip Gloss. Вона просто бомбічна, ця помада. Вона мені набагато більше сподобалась, ніж Керіте. В неї дуже гарний колір, вона сьогодні на мені, вона матова, вона швидко застигає, як помади блиски від Golden Rose, мої улюблені. І вона зовсім не відстає від помад Eveline, вона просто супер, <laughs> ціна дуже приємна. Перший номер, просто чудово. От дивіться, зараз вона на мені, зранку я нафарбувала губи. Ну, вона так зовсім трошечки підсушує, взагалі не критично, тому я можу сміливо вам рекомендувати, помадки просто супер. Тому, от бачите, бюджетна знахідка виявилась такою чудовою. Я ще, дівчат, в магазині SOLMAR хотіла одні шорти дуже вам приміряти, але їх не було в наявності. Я вам зараз тут ставлю десь їх фотку. Вони дуже схожі на мої шорти, які я придбала в магазині House, але там є ще ось такі декоративні шовчики, які зроблять вашу фігуру ще більш стрункою, і шорти бомбічні. Обов'язково їх приміряйте, якщо у вас буде доступ, ну і вони, звісно, будуть в наявності там. А ще я нарешті знайшла час. Вчора е, передивилась серіал «Айдол», нашумівший серіал. Хейтили його максимально в соціальних мережах, просто там такий хейт, що це одна порнуха, що це таке. Слухайте, я вже зробила висновок, що якщо люди хейтять, мені обов'язково сподобається. Так і сталося. Мені дуже сподобався цей серіал. Тут реально майже геніальний серіал. Єдине, що не сподобалось, це, напевно, його кінцівка, тому що ну, ну, мені було дуже очевидно, що її або дозняли, або перезнімали в останній момент. Я знаю, що вони змінили режисера і багато чого змінювали в самому серіалі. І от на фіналі це прям було дійсно очевидно, тому що фінал взагалі не відповідав якійсь поведінці і психології самих акторів, я маю на увазі грі. Тому, якщо ви ще не бачили, слухайте, подивіться, можливо, вам теж сподобається, тому що мені реально дуже сподобалося. Це один з найкращих серіалів, які нам запропонували в цьому році. Ну що, я вже допиваю каву і буду дивитися, що ще є цікавенького на сейлі. Сьогодні у нас все про сейл. Дівчатка, я вже в магазині House. Приїхала в інший торгівельний центр, тому що там е, якось вже нічого не було цікавого на розпродажі. І, до речі, ці шорти-спідницю забрали. Але пообіцяли, що завтра привезуть, і я за ними, е, за цими шортами повернусь. На мені чудова сукня з віскози, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з пасочком. Коротенька, ніжненька, <laughs> розмір М і надзручні. Вони коштують триста дев'яносто дев'ять гривень. Слухайте, ну дуже зручні, тому що мої в'єтнамки, вони тяжкуваті, а ці взагалі не мають ваги. Тут є трошки синього, тому я вирішила вам їх показати, хоча на камері вони якось більш яскраво виглядають. В реальному житті не такий яскравий колір. Я взяла її в розмірі М, але пропозиція, як на сейлі, чудова. І рукавчик гарний, ну взагалі сукня просто супер. Ось ця кепка мені ще дуже у них сподобалась. Естетик. Подивіться, яка вона гарна. Теж на сейлі зараз сто дев'яносто дев'ять гривень. Дівчата, я вже в магазині Colin's, і ось тут є ось така сукенка по знижці п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Віскоза, вона на блискавці. Мені треба на розмір менше. Це М-ка, а мені потрібно есочку. Подобається і тканинка, і те, що є розріз. Ну, чудова сукенка. Можете прийти і приміряти. Зараз що приміряємо на сьогодні сарафан, який підкорив просто усім. Він ідеальний у всьому, у нього неймовірна тканина, сидить прекрасно, білий. Роздивіться поближче, як виглядає ця тканинка, але, на жаль, не на сейлі. Дівчат, коштує він тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я буду чекати на нього знижки і заберу, тому що він неймовірний, хоча б трохи хочеться знижки. Він так гарно сидить. Боже, це Е, чудовий фінал до нашого відео. У мене вже сідає батарея, дівчат, пишіть, що вам сподобалось найбільше. Я от прям дуже вражена цією сукнею сарафаном. Вона фіксується, вона затягується, вона просто ідеальна. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Намагалась знайти по-справжньому гідні речі на розпродажі. Мені здається, що було сьогодні багато чого цікавого, і кожна із вас щось знайде для себе. Ну і все, дівчата, я як завжди не прощаюся, кажу вам до зустрічі у наступних примірочних. Пока-пока.
Шопінг.